Привіт, друзі! Ви на каналі ЗУБР Грає, і сьогодні пропоную разом прожити цілий рік у моєму поселенні в грі Ostriv. Отже, попереду 1794 рік, тож давайте дізнаємось, що він нам принесе. Зафіксуємо, що на початку року ми маємо 1882 жителя та понад 155 тисяч гривень у міській казні. Давайте тоді в кінці перевіримо, чи зросте місто і чи зможемо ми примножити наші гривні. Тож запрошую вас робити собі чайок або каву, вмощуватись зручніше і поринути в атмосферу українського містечка 18 століття. Ну що ж, почнімо! Отже, рік починається січневими снігами та морозами. Але життя в місті не зупиняється, триває заселення нового району. Я вирішив, що тут будуть не кам'яниці, а традиційні хати з обійстями. Для душевності. Що не кажіть, а оцей вайб солом'яних хатин – це прям топ. Стару лісопильню прибираю, вона вже не актуальна тут, заважає новому району. На її місці нові будинки, нове життя. Так, тут бачимо, що треба грошова допомога. Виявляється, одна вдова з двома дітьми залишились без підтримки. Ну, в нашому містечку система соціального захисту працює, тому, звісно, допомагаємо фінансово. А тим часом прибув гінець із Деркачів. Ось тут і відкриваємо торгівельний сезон. Перш за все продаємо взуття і маємо 2240 гривень прибутку. Дуже непогано. Також можна продати олії на 720 гривень. З одягу отримуємо 375 гривень прибутку, а також продам трішки горілки. Далі знову повертаємось до будівництва. Продовжую розбудову району. До речі, саме про цей район я згадував у попередньому відео, можете глянути ось тут. Також хочу зробити ось такий квартальчик з кам'яниць. Як ви бачите, цирульня тут уже є. Так, щось цирульник має надто великі прибутки, треба підняти податок на цирульні. Також поставив новий колодязь, щоб у мешканців був доступ до води. Будівництво хат просувається, додаємо нові в чергу. Знову прибув гінець із Деркачів. Вирішив поки не торгувати, нехай виконають належним чином минулі угоди. Також потрібна грошова допомога знову, на цей раз родина Мициків. Жінка працює різноробом, чоловік без роботи, двоє дітей. Ну, цього разу допоможемо, хоча, погодьтеся, є питання до їхнього способу життя. У цьому квартальчику із кам'яниць планую ставити ось такі кутові три поверхівки. І ще в чергу додаю хатки для нових родин. Під кінець лютого скрисає крига, тане сніг, місто готується до весни. Як ви бачите, сніг зійшов і все місто ожило. Люди вийшли обробляти поля. Бачимо на екрані орачів, які готують землю. Ось таке воно життя, тільки завершилась зима, потрібно починати готуватися до наступної.
Так, бачимо, що виникає проблема, немає місць для поховання. Знаходжу нову ділянку для кладовища, вирішив зводити тут капличку. Планую впорядкувати ці місця для поховання, зробити красивий паркан, вхідну арку, лавиці, посадити кущі. Будемо все реалізовувати поступово. Тим часом бачимо, як все зеленіє, річка оживає, рибалки виходять на промисел, валяльні запускають виробництво сукна зі свіжої вовни, місто починає дихати по-новому. Прибуває гінець із Мерефи. Тут ми можемо продати 4000 сушеної риби і отримуємо за це 600 гривнів. Також продаємо олії на 720 гривень. Куплю тут меду для поселення, а також трохи пшениці та конопель. Так, на початку квітня добудовується капличка і ставимо цегляну арку. Тепер цвинтар має вигляд. Обгороджую територію парканом, думаю поставити ще одну капличку для симетрії. Тут же лавиці, кущі бузку, дерева, одним словом займаюсь облаштуванням цієї території. Тим часом в кварталі Кам'яниць з'явився ще один колодязь. Інфраструктура покращується, люди задоволені. Продовжую облаштовувати цвинтар, прокладаю алеї, саджу дерева, ставлю лавки. Місце пам'яті людей має бути гідним. Знову прибув гінець із Деркачів. Придбав тут вапно для будівництва, а також трохи металевих частин та картоплі. Продамо 7 тисяч взуття і отримаємо 2240 гривень. Також з олії отримаємо 360, а з горілки 192 гривні. Вертаюсь до облаштування місць для поховання, зроблю ось таку алею і посаджу кілька дерев. Поставлю ще лавиці та посаджу біля них бузок та калину. Ось тут ще можемо поставити одну хатину в чергу будівництва. Йой, у нас кінь помер з голоду. Так, спробуємо розібратися із цим. Трава ніби накошена є ось, але сіна вже немає. Думаю, постачати немає сенсу, бо вже не встигнуть донести. Дуже шкода, звісно. Так, сушарки тут не поставиш, окей, повернемось до цього пізніше. На початку червня добудувалась у нас кутова кам'яниця. Погодьтесь, виглядає чудово. Планую ще одну, треба лише зрубати дерево. Знову прибув гінець із Деркачів, це вже вкотре за цей рік. Офіційно проголошую, що Деркачі тепер наше місто-побратим. Отже, ми торгуємо взуттям, а також купуємо вапно та картоплю. У червні вже можна милуватися, як все дозріває. Тут на березі дуже гарне місце. Мені здається, що варто побудувати саме тут корчму. Це ми і зробимо. Також додамо продукції у ятки на ринку, нехай торгівля процвітає. Так, ось тут можемо додати ще одну хатину. Тепер займуся облаштуванням нової вулички. Ставлю лавиці, прикрашаю бузком та фруктовими деревами. Краса. Так, ось цей саджанець вийшов лишнім, треба буде його забрати. Дуже люблю, коли по вуличках є лавиці і кущі із фруктовими деревами. Поставимо ще ось тут криницю. Зачистимо ділянку під майбутні хатини і поставимо ось тут ще одну нову.
Ось ми бачимо такий глюк в грі, біла смужка. Вона час від часу може бути, але зазвичай сама зникає, якщо перезайти в гру. А тим часом до нас прибув гінець із Панютиного, здається, вперше в цьому році. Подивимося, що можна продати. Олія нам принесе 360 гривень, а сукно принесе 800. Закупимо меду для людей, також можна продати 4000 пива, отримаємо 840 гривень. Також ось тут поставлю ще глинище, нехай буде і на цьому острові. У серпні починаються жнива. Можемо проглянути, як на полях починають збирати врожаї. Поля, мов картини. Тим часом кораблики везуть товари, це йде обмін із Панютиним. Так, ось тут кінь помер зі старості. Потрібно зі стайні взяти тяглового коня. Так, тут почекаємо, поки зберуть підкови і збрую. До речі, я згадав, що в нас померли коні ось в цій стайні. Вертаємось сюди, налаштовуємо постачання, щоб не лише сіно було, а додамо також, наприклад, ячмінь і лляне насіння. І тепер перемістимо сюди пару коней. До нас знову прибув гонець із Деркачів. Давайте продамо, як завжди, взуття, отримаємо 800 гривнів, а також 720 за олію. І майже 160 за горілку, і ще можна ось одяг продати. Для себе купимо сала, порадуємо людей, також візьмемо заліза, бо вже немає на складах. Як ми бачимо, процес жнив йде повним ходом, на це можна дивитися вічно. Так, перевіримо, як у нас тут коники. Усе добре, живуть і радіють життю. До речі, ось тут у новому районі кам'яниць я потрохи закладав бруківку. Можна це продовжити потрохи. Бачимо ось ще один глюк у вигляді білої смужки. До нас прибув гінець із Мерефи. Придбаємо конопель на пошиття одягу, також продамо сушеної риби на 600 гривнів та олії на 540. Бачимо, що риби насушили багато, тому можемо збільшити трішки її кількість на експорт. Ось так. Гарні новини, у нас завершене будівництво кутової кам'яниці. Тепер квартальчик виглядає дуже красиво, як на мене. Ще ось тополі можна посадити. Перевіримо поля, чи встигають зібрати урожай до зими. Здається, все йде добре і все зберуть вчасно і без проблем. Це супер. А тим часом у нас добудували корчму. Так, у корчмі пише, що недостатньо хмільних напоїв на ринку. Але мені здається, що на ринку була горілка. Так, ось вона є. Ну, давайте додамо ще пива, має подіяти. А ось поруч добудували хатину. Тепер можемо забрати той саджанець, який я випадково посадив. Так, корчма досі чомусь вимагає більше хмільних напоїв. Хоча ось ми бачимо, що пиво вже також є на ринку. Не розумію, чому так, можливо, варто просто зачекати. Давайте тим часом поставимо ось тут на березі альтанки і посадимо, наприклад, берізки.
До нас прибув гінець із Барвінкового. Тут ми продамо поташ на 345 гривнів, а придбаємо взамін трохи заліза. Вже листопад, а корчма все ще пустує. Тим часом давайте поставимо ще ось тут кам'яницю, щоб наш квартал був довершений. Також ось тут можемо покласти ще трішки бруківки. До речі, ось так непомітно вже все листя пожовтіло і облітає. Прибув гінець із нашого міста побратима. Деркачі – це наше все. Давайте знову продамо взуття. Вийшло на 1200 гривнів і ще олій на 675, одягу на 330 і горілки на 160. В них купимо трохи борошна і заліза. Бачимо, як будуються альтанки, а корчма і досі не заселена. Дивина, але будемо чекати. У нас тут одна родина покидає поселення. Ага, це ті, кому ми допомагали на початку, пам'ятаєте? Ну, хто їм тоді винен? Це був їх свідомий вибір. Поставлю паркан довкола корчми, може, їм не вистачає приватності? Також ось лавиця, кущі, все для затишку. Може, так привабимо корчмарів? Також ось поставимо ще лавицю і посадимо трішки дерев. Треба облаштувати нові частини вулиці. Тим часом прийшла зима і все позасипало снігом. Так, поглянемо, як наша кам'яниця. Саме ось збирають ресурси. Цікаво, чи встигнуть збудувати до кінця року. Дуже б цього хотілося. Ой-ой, що ми бачимо? Нарешті у нас заселилася сім'я корчмарів. Так це їм, напевно, паркану не вистачало. Але головне, що корчма вже не буде стояти порожньою. Глянемо, що там наша кам'яниця. Все-таки, напевно, не встигнуть добудувати до кінця року. Перевіримо поки ринок, який поруч. Ось добавимо сюди горілки, ну, хай буде. Так, подивимось на будівництво, бачу, що не встигнуть до кінця року. А жаль. Ось таким був 1794 рік у моєму поселенні в грі Ostriv. З поганого ми втратили кількох коней, моя помилка із постачанням. Також одна родина покинула поселення за дуже дивним сценарієм. З хорошого ми збудували нові кам'яниці, створили кладовище з капличками, відкрили корчму і, головне, зробили місто ще затишнішим. Порівняємо показники, які були на початку року. Як ми бачимо, населення зросло з 1882 людей до 1928. Казна поповнилась у нас із 155 тисяч до 166 тисяч. Отже, місто живе, росте, змінюється. Якщо вам сподобався такий формат, ставте вподобайку, підписуйтесь і напишіть в коментарях, який момент у цьому році вам запам'ятався найбільше. Бережіть себе і свою громаду, а я пішов саджати ще пару дерев і ставити лавиці. До зустрічі у нових відео!